БІБЛІЙНІ ПИТАННЯ ПРО АНГЕЛІВ. Питання. Чи впавші ангели стали недосконалими в їх організмах, духовних тілах, як і в характері? Відповідь. Грішний і занепалий стан впавших ангелів є явним доказом того, що вони стали недосконалі в своєму характері. Але з вагомих причин вони не стали недосконалими в їх духовних тілах, на відміну від людства. Дія вироку смерті є причиною тілесної недосконалості грішного людства, але впавших ангелів Бог не піддав під вирок смерті. Бог піддав їх швидше під вирок ув'язнення, в якому вони могли об'являти себе лише в темряві, в атмосфері навколо землі, яка стала їх в'язницею. Друге Петра, другий розділ, четвертий вірш. Бо як Бог ангелів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд. Слово «тартарос» перекладене тут як «вкинув до аду». Це дієслово, і воно повинно бути перекладене як «ув'язнив їх». Юди, шостий вірш. І ангелів, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах під темрявою, на суд великого дня. Єфесян два два, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних. Отже, ув'язнення в атмосфері нашої землі аж до суду великого дня, а не смерть, є вироком для впавших ангелів. Тому вони є під вироком, який Бог видав на них, а не під тим вироком, якого Бог на них не видавав. З цієї причини їхні тіла не підлягають процесу вмирання, на відміну від недосконалих тіл. Тому їх тіла не зіпсуті і з цієї причини не є недосконалими. Через те тіла впавших ангелів є досконалими. Теперішня правда, двадцять перший номер. Питання. Чи вирок над упавшими ангелами буде виконаний на початку тисячоліття чи в кінці малого періоду? Відповідь. Ми розуміємо, що вирок нерозкаяним ангелам буде винесений при кінці Епіфанії. Друге Тимофія чотири один. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу і за свого царства.
Але виконаний цей вирок буде не раніше, аж при кінці малого періоду. Об'явлення двадцятий розділ, з сьомого по дев'ятий вірші. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений з в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі і оточили табір святих і улюблене місто, і зійшов вогонь з неба і пожер їх. Як у випадку людей, засуджених вироком, ув'язнення має місце після винесеного вироку і перед його виконанням. Так само буде з сатаною його непоправними ангелами. Під виразом сатана і тому подібне в об'явленні двадцятому розділі з першого по третій і з сьомого по десятий, як ми розуміємо, мається на увазі не лише особовий сатана, але також сатана, голова і тіло, сатанинське гроно. З такої точки зору ми бачимо, що голова і тіло будуть ув'язнені під час тисячоліття, а після звільнення з ув'язнення і остаточної проби вони будуть знищені. Ми можемо бути певні, що сам сатана індивідуально не мав би достатньо часу в тих сорока роках малого періоду, щоб піддати серця двадцяти мільярдів людей остаточній спокусі. Усі ті люди матимуть часті спокуси під час сорокарічного малого періоду. Це означає, що багато впавших ангелів будуть також спокушувати, оскільки один спокусник не мав би достатнього часу для необхідних і достатніх спокус щодо такого величезного числа людей. Матвія, двадцять п'ятий розділ, сорок перший вірш, подає, що клас козлів, а також сатана і його ангели, будуть разом одночасно і назавжди знищені. Це також пояснює об'явлення двадцятий розділ, дев'ятий і десятий вірш. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих і улюблене місто, і зійшов вогонь з неба і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був вкинений в озеро огняне і сірчане, де звірина і пророк неправдивий. Знищення фараона і його воїнств у Червоному морі зображує те ж саме, оскільки єгипетські вершники, які наздоганяли ізраїльтян, зображують впавших ангелів і людей в тому малому періоді, а їх знищення зображує знищення впавших ангелів і людей в кінці цього малого періоду.
Питання. Чи нерозкаяні впавші ангели отримають можливість показати своє бажання повернутися до згоди і спільності з Богом? Якщо так, то коли і як? Відповідь. Ми це бачимо з того, що наш Господь під час свого проповідування на землі і перед своєю смертю і воскресінням звіщав для них таку можливість. Перше Петра три, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші. Бо і Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духам, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Їх тримання під хмарою, Тартарос, в атмосфері, аж до суду Великого дня також це доводить. Юди шість, друге Петра два чотири. Той факт, що святі будуть їх судити, випробовувати, досвідчувати, теж погоджується з цією думкою. перше Коринтян шість три. Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? Це ті, що на небі, кому буде дана можливість в майбутньому віці стати одним у Христі. Для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. перше Колосян один двадцять. І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Це ми можемо бачити з того факту, що теперішній приклад церкви і її проповідь служать їх освіченню. Єфесян, третій розділ з восьмого по десятий. Мені, найменшому від усіх святих, дана була ця благодать, благовістити поганам недосліджене багатство Христове і висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив все, щоб тепер через церкву була оголошена початкам і владам на небі найрізніша мудрість Божа. І перше Коринтян чотири дев'ять. Бо я думаю, що Бог нас, апостолів, поставив за найостанніших, мов на смерть засуджених, бо ми стали дивовищем світові і ангелам, і людям.
Смерть і воскресіння Ісуса служать тому, аби приготувати володарів над упавшими ангелами і людьми. Римлян чотирнадцять дев'ять. Бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Тобто, що вони матимуть можливість. Отже, ці уривки вчать, що впавшим ангелам буде дана можливість виявити своє прагнення повернутися до гармонії і спільності з Богом. Під час євангельського віку вони випробовувалися, чи бажають повернутися до гармонії і спільності з Богом. Те, чому вони навчилися з наук і прикладів Ісуса і Церкви, дало деяким з них надію на таке навернення. Вони також навчилися від них, що коли зможуть отримати таку можливість, то повинні будуть відлучитися від сатани й його вчинків. Деякі з них діяли відповідно і безперечно серед великих труднощів по причині опозиції нерозкаяних ангелів. Святе Письмо запевнює нас, що тепер в Епіфанії має місце їх вирішальна проба. Друге Тимофія чотири один. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу і за свого царства. Оскільки впавші ангели і нові створіння ніколи не були засуджені на смерть, то вони є тими живими, які під час Епіфанії розділяються по причині суду. При кінці Епіфанії впавші ангели будуть розділені на два класи – перший розкаяних і другий нерозкаяних. Останні будуть засуджені з сатаною на страту, будуть ув'язнені з ним і остаточно знищені при кінці малого періоду. Перші, поправні, будуть при кінці Епіфанії долучені під владу Христа і Церкви. Для їх можливостей тисячоліття, для перемоги над усім грішним в них і щоб могли виробити в собі досконалу любов, пристосовуючись і уздібнюючись до небесного товариства і спільності з Богом. Таким чином ми бачимо, що їх можливості в євангельському віці служать їх визволенню від співпраці з сатаною і злом, а їх можливості в тисячолітті – вдосконаленню їх до вічного життя.
Ті, які не виправляться в євангельському віці і під час Епіфанії не відлучаться від злих ангелів, не одержать привілеїв тисячоліття для навернення до спільності з Богом, але як непоправні і цілком добровільні грішники будуть засуджені на знищення, тоді як інші увійдуть у свою остаточну пробу. Особливості реформаторських методів, які будуть вживати Христос і Церква для припровадження їх до повної спільності з Богом, не є нам об'явлені. Все, що ми знаємо про них, це те, що Христос і Церква будуть панувати над ними задля припровадження їх знову до повної єдності з Богом. Теперішня правда номер тридцять один. Українською мовою увесь матеріал розміщений в теперішній правді номер сімдесят шість за березень-квітень дві тисячі двадцять другого року.